Вітаю вас, малята! Подивіться, до нас завітали ведмедик та Наталка. Ведмедик і Наталка зібралися піти на день народження до їжачка. Перед тим, як іти, вони вирішили зайти в іграшковий магазин, щоб вибрати йому подарунок. Давайте підемо з ними разом. Давайте з вами розглянемо і назвемо, які іграшки є в магазині. Піраміда, машина та м'ячик. Давайте разом порахуємо їх. Один, два, три. Скільки всього іграшок? Так, три іграшки. Яка іграшка перша? Так, пірамідка. А друга? Машина. А третя? Так, м'ячик. Подивіться уважно і скажіть, яка іграшка стоїть перед машинкою? Так, перед машинкою стоїть пірамідка. А яка іграшка стоїть після машинки? Так, після машинки стоїть м'ячик. Молодці, діти. А зараз пограємо в гру «Чого не стало». Уважно роздивись іграшки та запам'ятай, в якому порядку вони стоять. Заплющ очі та дізнаємося, якої іграшки не стало. А тепер розплющ очі і подивися, якої іграшки не стало. Так, не стало машини. А де стояла машина? Так, машина стояла між м'ячем та пірамідкою. Молодці. А тепер граємо з вами далі. Будь уважний, заплющ очі. Розплющ. Чого не стало? Так, не стало м'ячика. А де стояв м'ячик? Так, м'ячик стояв перед машиною. Молодці. Знову заплющіть оченята. Розплющіть очі. Якої іграшки не стало? Так, піраміди. А де стояла піраміда?
Так, піраміда стояла після машини. Молодці, діти. А щоб дізнатися, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, це м'яч. Отже, що їжачкові подарували на день народження? Так, м'ячик. Давайте з вами розглянемо, скільки маленьких м'ячиків. Один, два. Так, всього два м'ячі. А якого вони кольору? Так, жовтого кольору. А зараз давайте з вами покладемо ліворуч від різнокольорового м'яча два маленькі м'ячики. Так. А праворуч від різнокольорового м'яча покладіть стільки ж великих м'ячів. Скільки великих м'ячів? Два. Якого вони кольору? Синього. Так, молодці діти. Давайте з вами пригадаємо, куди за подарунком ходили Наталка та ведмедик. Так, до іграшкового магазину. Скільки всього іграшок було в магазині? Так, всього було три іграшки. Молодці, малята, ви впоралися зі всіма завданнями. І я бажаю вам успіхів та до побачення!